Серченко! Ааа! Андрій Серченко! Вау! Андрій Ярмоленко! Артем долбик! Артем Довбик! Ярмоленко, подача Шевченко! Ааа! Андрій Шевченко зівня рахунок у цьому матчі! Один-один! Дає Євген наближний удар! Ви подивіться, хто забив! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко! Ми попереду. На Яремчука, Яремчук покатив далі. Можна пробити. Ярмолко, стріляє, удар! О! Закидання малоноску. Удар! Гол! Роман Яремчук! 2-2! Момент у нас Ярмолин Куфло! Гол! Один-нуль! Ярболя! Немає положня по Для удару Ярмоленко подача Зінченко. Бий! П'є! Там! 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 Один-нуль! Зінченко! Подача! Удар! Гол! Артем долбик! Артем долбик! Артем долбик! Висток, ми на євро, друзі. Ми офіційно на чемпіонаті Європи 2024. Ми обіцяли.